Вже багато років гімназія у селі Ковпита на Чернігівщині знаходиться під опікою Баришівської зернової компанії. Ремонти приміщень, матеріальне забезпечення класів – всі ці та багато інших питань вдалося вирішити спільними зусиллями. З найближчих проєктів – ремонт покрівлі над господарчими приміщеннями закладу. І от до початку нового навчального року учні отримали ще один подарунок від благодійного фонду «Баришівська зернова компанія» – жалюзі для кількох класних кімнат.
У нашій школі Ковпицькій гімназії створено кімнату, простір необмежених можливостей для дітей вразливих категорій. У цій кімнаті збираються діти, педагоги, вони проводять тренінги, працюють з дітьми, розвантажують їх психологічний стан. І, до речі, до облаштування цієї кімнати долучилася благодійний фонд «Баришівська зернова компанія», і вони нам з радістю допомогли закупити жалюзі для цієї кімнати.
Безпека і комфорт для дітей – принципи, за якими Баришівська зернова компанія продовжує працювати і реалізовувати власні благодійні проекти.